Добрий день усім, хто зайшов на мій канал. Ось нарешті і в мене дійшли руки до посадки клубніки. Клубніку я вже скільки років сажу на чорну пленку. Але вже четвертий рік і ми її перекопали, ми зняли пленку. Ось я вам трошки хотіла показати, як це я роблю. Ось, щоб ви знали, вона у мене на чорній пленці, дивіться, вже 4 роки росте. І там далі була трошки. Ну, ось ми все зняли. Тепер перекопали грядочку і також буду садити на чорну пленку. Ось дивіться, я вже трошки поробила. Зараз я вам все розкажу і покажу. Перш за все, ми підготували нашу грядку. Потім я купила чорну пленку. Чорна пленка у мене, мабуть, ширина метра 3. І в залежності від вашої плівки я зробила такі дві грядки. Одна грядка, ну, десь, мабуть, метр, і друга грядка до метру. Серединку я просто на дві сторони покопала, як зробила, як доріжку. Ось дивіться. Просто викопала таку на одну, на другу сторону. І ось так вийшла така у нас накидна трошки грядочка. Накрила я пленкою, де скопами, де кирпичиком, де положила просто досточки, щоб було мені як ходити. І натягнула трошки, значить, шнур і поробили, як би сказати, наші отвори. Отвори я подивилася в інтернеті, поробили ми ось така банка. Значить, і газовим балончиком ми просто гріли її. І так по дві дірочки, по три, де як получалося, я робила. Зараз буду садити свою клубнику. Клубнику я купила 4 сорти. Значить, Бріла, Королева, Гігант. От, і ще якась ремонтанна. І тепер свої отвори я отак от просто поробила, щоб земля трошки туди, значить, була, поробила отвори, туди кинула хоч трошки удобрення, яке в мене було. І зараз трошечки зовсім полью, бо в нас дощі йшли, і посажу всю свою Клубничку. Ось так. Я не зміняю, так що так на чорну пленку я саджаю. Мені це дуже подобається. Це мій опит. Я, як би сказати, нікого не заставляю так садити. Я просто вам розповідаю, як я висаджую свою клубнику. Так як вона вже в мене була так не один рік, років 4 чи 5 я практикую так садити свої саджанці. Зараз посажу і вам потім усе зниму. Посадила я свою полуничку, клубніку, як ми говоримо. Я купляла, як я ще раз напомню, 4 сорти. Це була отут посаджена гігантела, а з тої сторони я посадила королеву. І ось я так серединку оставила, щоб видно були мої сорти. Купляла по 25 штучок кожної, 8 гривень за штучку. Ну, що я можу сказати? Корінчики є різні, є більше, є менші. Ну, вроді би вони всі і такі непогані. А тут я купляла астільбія і бріла. Ну, що ж, ось так у мене вийшло. Будемо надіятися, що воно приживеться і все буде добре. Всім велике дякую, всім пока-пока.